Я вас вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми з вами пригадуємо, як працювати в сервісі Canva. Для вас вона вже є знайомою. Перше, що вам необхідно зробити, це завантажити собі або посилання з Google класу, де є сервіс Canva, чи завантажити собі застосунок на мобільний телефон або планшет. Посилання на них я вам також розмістила в вашому Google класі. Далі, що ми робимо з вами перше? Перше ми перевіряємо, чи ми здійснили вход в особистий аккаунт. Ось тут ми можемо побачити, чи здійснено вход в особистий аккаунт. Ви ось тут можете побачити, да, що в мене він виконаний. Далі, коли ми здійснили вхід в аккаунт, ми повинні з вами приєднатися до сервісу Canva. Да, ось у нас є клас шостий вже створений, вам потрібно за кодом приєднатися до цього класу. Код також розміщено в Google класі. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, яке називається мудборд. Мудборд – це такий цікавий набір карток за відповідною темою. Ці картки розміщуються на окремому аркуші і демонструють нам зміст якоїсь те, певної теми. Вам будуть задавати створювати на різних навчальних предметах. Наприклад, на предметі українська література, біологія, географія, історія і так далі. Тобто за допомогою таких мудбордів можна показати зміст або ваше зацікавлення якоюсь темою предмету. Зараз я вам покажу спочатку, як саме виглядає мудборд. Ми беремо пошукову строчку в Canva і пишемо слово мудборд. Зараз сервіс нам покаже, які ж саме були створені мудборди іншими користувачами або автоматично створені сервісом. Дивимося, ось тут різноманіття різних мудбордів в різній орієнтації, в книжковій, в альбомній, квадратній. Тобто можна обрати для себе той мудборд, який вам зацікавлено найбільше. Тобто ось їх дуже багато, ви можете їх переглянути і створювати вже далі. Що ми сьогодні з вами будемо робити? Перше, ми з вами повинні створити, навчитися створювати мудборд з самого початку, і ми з вами також можемо використати мудборд, вже готовий шаблон, але змінити цей шаблон під свою відповідну тему. Обираємо зараз для себе якийсь шаблон мудборду, так, тобто який нам цікавий, давайте ось цей зробимо.
Зараз ви побачите, да, всі елементи, з яких був створений цей мудборд. Тобто ми можемо побачити і надалі розуміти, що саме треба використовувати, щоб створити той чи інший мудборд. Далі, коли ви його відкрили, тут вам програма ще показує шаблони, які ми можемо використовувати, а, окрім того шаблону, який ми обрали з вами. Тобто тут буде лише орієнтація книжкової сторінки, вони такі продовжені, тобто це мудборди саме в такому форматі. А далі, що нам потрібно зробити? У нас вже є готовий мудборд, в якому використані окремі елементи. Наша задача зараз замінити ці елементи на свої елементи. Тобто, коли ми повидаляємо фотографії, які розміщені були попереднім користувачем, ми побачимо вже пусті рамочки. Да? В ці рамочки ми з вами можемо додати ті чи інші фотографії, щоб заповнити вже наш мудборд відповідною темою. Я для себе зараз обрала тему тварини. Я можу використовувати елементи, які мені дає сервіс Canva. Також можу використовувати фотографії, знову ж таки, з сервісу Canva. І ще я можу використовувати пошукову систему Google для того, щоб знайти собі якісь цікаві фотографії. Можемо почати саме з пошуку в Google. Я собі пишу а, пошук незвичайні тварини, роблю пошук, да, і а, сортирую по зображенням. Ось для мене висвітилися різноманітні тваринки, які є незвичайними, нетиповими. Да? Ось, наприклад, оцей а, звір, а, да, незвичайна тваринка і так далі, так далі, так далі. Тобто тут є багато різноманітних звірів, які мені підійшли. Що я роблю в даному випадку? Для того, щоб не завантажувати фотографію і не забивати пам'ять свого комп'ютеру, я це зображення просто скопіюю. Я натискаю правою кнопкою миші, натискаю «Копіювати зображення». Далі повертаюся на сторінку свого мудборду і натискаю клавішу «Вставити». Да? Далі я беру це зображення і перетягую його в той квадратик, да, в ту рамочку, в яку я хочу розмістити його. Далі обрала фотографію з сервісу Google. Далі я можу обрати для себе фотографії саме з сервісу Canva. Я можу писати тварини, тваринки. І ось для мене досить багато різних тваринок показує в даному сервісі. Ну, я можу обрати для себе ось цю, наприклад, тваринку, да, бо в мене незвичайні тварини. Да. Далі ми можемо взяти ось таку, наприклад, тваринку.
Так, ми можемо взяти собачку, мишку, кого хочете. Да, тобто ми можемо обрати для себе ту тваринку, яку ми вважаємо необхідною. Так, тобто ми бачимо, ось папуга є ще, ось така киця є кумедна, ось ми розмістили. Тобто я е, виконала підбір фотографій за конкретною темою. Далі я можу додати на цей е, слайд ще якісь матеріали, елементи. Я переходжу в пункт елементи, і ми можемо додати, наприклад, якийсь текст. Да, тобто щось просто, якусь подложку. Ми видаляємо той текст, який в нас вже є, і можемо розмістити ось цей текст на задньому плані. Да, щоб трошечки змінити нашу картиночку. Розміщуємо ось тут і знову робимо його на задній план. Тобто ми змінюємо трошки нашу підложку нашої картинки. Да? Ми можемо змінити чорний фон, наприклад, на зелений фон, на більш такий яскравий фон. Так? Тобто в нас буде ось такий мудборд. Ми можемо додати назву. Ми можемо зробити, додати назву. Тут багато різноманіття різних шрифтів, які ви можете використовувати. Також у вас є великий, середній та маленький. Да, ми напишемо заголовок тварини. Так, тварини. Ми можемо обрати для цього, ми можемо трошечки ось так здвинути, щоб нашу назву було гарно видно. І далі ми можемо цю назву також обрати якийсь інший шрифт. Ось для нас відкрито велике різноманіття шрифтів, які ми можемо з вами використати, так, для своєї роботи. Тобто ми можемо обрати тоненький, маленький, може якийсь зогнутий шрифт, те, що нам сподобається. Ми можемо зробити текст жирним курсором, да, так само, як ми з вами вивчали вже це поняття. Тобто, ось таким чином у нас вийшов малесенький мудборд. Таким же чином можна створювати різноманітні анімовані мудборди. Для цього у нас є також можливості в сервісі Canva. І зараз я вам їх покажу. Для того, щоб створити анімований мудборд, ми знову повертаємося на головну сторінку з вами. Так, і ми можемо з вами створити мудборд у вигляді анімації. Анімацію ми можемо створити в розділі «Навчальне відео». Так, ми можемо створити анімацію в розділі «Анімована презентація». Так, ми можемо створити просто звичайне відео. Тут є багато різноманітних функцій, які ми можемо використовувати. Ну, в даний момент ми з вами створюємо мудборд за допомогою навчального відео. Відкриваємо розділ «Навчальне відео».
І обираємо з вами шаблон. Так само ми можемо не обирати готовий шаблон, ми можемо його створити повністю самостійно. Тобто, беручи елементи, створюючи елементи, ми можемо з вами додати і створити мудборд, чим ми зараз з вами і займемося. Спочатку давайте виберемо колір фону. Я, наприклад, обираю ось такий рожевий. Далі мені потрібно додати рамочки для фотографій. Я відкриваю розділ «Елементи», пишу рамки для фото. І ось мені система показує, які є рамочки для фото. Ось вони в білій, бачите, з таким заднім фоном. Оце все є рамочками для фотографій. Тобто це все ми можемо використовувати. Ось я беру, наприклад, ось цю. І ще раз ось таку ж саму. Так, що я ще можу взяти? Давайте ще якусь з вами оберемо рамочку. Ось таку, наприклад, рамочку можу взяти. Так, і давайте ще якийсь ще варіант візьмемо. Бачите, є варіанти з телефоном, з як екран комп'ютера є, багато різних варіацій, які можна обрати для себе зображення, так? Тобто, і залишимо якесь місце, мабуть, десь з вами для того, щоб додати текст. Давайте цей видалимо і залишимо для тексту. Далі обираємо фото. Я в даний момент буду вибирати фото з сервісу Canva для того, щоб трошечки е, зменшити час. Пишу «Природа». І зараз створюємо мудборд на тему природа. Я додаю різноманітні фотографії до шаблонів, да, до які в мене створені. Так от зробимо. Так, вибираю, яку красиву природу ми маємо. Ми можемо зображення керувати. Я сподіваюся, що ви про це пам'ятаєте. Так, обираємо різноманітні красиві фото для створення цього мудборду. Так, природа. Додали фотографії, ми створили цікаві елементи. Далі нам треба оформити наш мудборд, щоб він був яскравий, щоб він був цікавий і його було приємно переглядати. Далі нам потрібно додати пояснення, що це таке. І ми пишемо, додаємо заголовок, пишемо «Чарівна природа». Так, чарівна природа. Можемо зробити інший шрифт для цього. Якийсь, може, цікавенький треба обрати. Обираємо якийсь цікавенький шрифт з вами. Ось давайте ось такий. Чарівна природа у нас буде. Ми можемо змінити колір нашого тексту.
Змінюємо колір, наприклад, на блакитний. Ну, дуже яскраво, мабуть, буде. Давайте зелений оберемо. Далі, нам потрібно оформити задній фон. Да, ми можемо ось тут написати природа і обрати якийсь елемент. Тобто тут ми можемо обрати, бачите, якісь квіточки, грибочки і різні, різні, різні елементи. Ось таким чином ми можемо оформити наш мудборд так, щоб його було цікаво переглядати. Переміщуємо наші елементи в то місце, де ви хочете, щоб вони були. Ми можемо змінювати направлення елементів. Так. Далі давайте дивитися, що у нас тут ще є за елементи. Так, ось можна ось такий ще елемент додати. Ми його ось тут можемо розмістити. Так, можна зробити якийсь задній фон. Давайте зробимо димка. Димка. Ось у нас є різноманітні димки такі, різнокольорові. Так, ми з вами можемо обрати ось цю білу, наприклад. Так, димку ось тут от зробимо. І відмічаємо її на задній план, щоб наші фото були спереду. А всі інші елементи вже були більш приховані від нас. Ось у нас є ось така димка, різнокольорова. Ми її також відправляємо на задній план. Таким чином ми з вами створюємо цікавий мудборд на якусь тему. І можемо додати якісь елементи у вигляді ліній. Лінії, да, щоб оформити наш слайд. Тут є різноманітні лінії, тобто ви можете для себе обирати те, що вам подобається. Так, зробили. Давайте ось цю виберемо лінію, трошечки її зменшуємо, перетягуємо ось сюди. Далі, чому ми кажемо про те, що це буде відео? Нам потрібно створити анімацію. Ми вибираємо наші елементи, ми можемо обирати кожен елемент і дати йому окрему анімацію. Ми можемо обрати всі елементи і дати йому одну анімацію. Обираємо елемент один, бачите, в мене виділений, і я вибираю анімацію і вибираю для нього, як же він буде з'являтися. Ось таким чином цей елемент буде з'являтися якимось іншим чином. Так, можемо щось цікавеньке тут пошукати. Зсув, і ми можемо з вами змінити, куди зсувається. Далі, да? Цю картинку, наприклад, ось таким чином. Текст у нас буде як друкарська машинка, наприклад, да? І всі інші елементи якось десь будуть зсовуватися. Я буду це робити швидко. Так, і тепер ми можемо збільшити час елементу нашого, десять секунд, наприклад. І тепер ми можемо переглянути, що в нас вийшло.
Можемо, у нас дуже швидкість велика була, ми можемо змінити швидкість нашого, так, тривалість, анімація і є швидкість анімацій. Давайте з вами зараз визначимось ось таким чином. І ми з вами можемо так і залишити, так, щоб у нас було більш яскраво, більш красиво. Ми можемо брати будь-який з елементів, да, і тобто ви бачите, що в даному випадку всі елементи будуть рухатись в одному напрямку. Ось давайте виберемо ось цей. Так, ми можемо зменшити чуть-чуть час, можемо його збільшити, додати якісь анімовані картинки. Да? Пишемо анімація. Пишемо якась анімація. Тут їх дуже багато, ви можете обрати для себе знову ж таки ту анімацію, яка вам підходить для вашого, для вашої теми, так, щоб це було, як кажуть, логічно. Так, ми обираємо якісь анімації, анімація тварини можемо написати, або анімація природа. Так, і нам наш сервіс покаже якісь анімації або просто зображення за тему, яку ви вписали. Обираємо, можемо ще ось таку бабочку брати для цього і розмістити її, наприклад, ось тут. Далі, головне, що нам потрібно зробити, це далі зберегти наші створені дизайни. Що нам для цього потрібно робити? Ось тут, от у верхньому правому куточку, у нас є позначка, яка називається «Поділитися». Ми на неї натискаємо. Далі, ось тут у нас є одразу в пункт «Скачати», є пункт «Більше». Показую, в чому яка різниця. Перше, «Скачати». Коли ми натискаємо «Скачати», одразу нам файл завантажується в тому форматі, в якому ми його створювали. Якщо ми натискаємо позначку «Більше», то у нас тут є різноманітні варіанти. Тут можна поділитися в своїх соціальних мережах, наприклад, в TikTok, Facebook, Instagram і так далі. Ми можемо скачати елемент, знову ж таки. Ми можемо вибрати програму. Наприклад, якщо нам потрібно зробити презентацію, ви робите свій мудборд в форматі презентації, ось у нас є Microsoft PowerPoint. І ми натискаємо на нього, і тільки тоді воно буде завантажуватись як слайд. Якщо нам потрібно завантажити просто як відео, ми робимо «Скачати», натискаємо кнопочку «Завантажити». Коли ми натиснемо кнопочку «Завантаження», ви бачите, тут іде процес завантаження файлу на ваш комп'ютер. Після того, як цей процес буде виконано, вам програма запитає, де саме зберегти виконаний вами дизайн. Зараз я вам покажу, як це робиться.
Ви можете створити один, можете створити декілька дизайнів, обрати для себе декілька різноманітних тем. Якщо ви є користувачами саме нашого класу, то у вас буде величезна кількість різних елементів. Я нагадую вам про те, що якщо у вас а, стоїть, наприклад, ось давайте я вам в шрифту покажу, поки файл завантажується. Ми, коли вибираємо з вами шрифт, ось тут є ось такі корони. Да, якщо ви бачите їх, то це означає, що ці елементи доступні лише для спеціальної версії програми. Це мається на увазі, що ви їх використати в звичайному дизайні не можете. Тому обирайте елементи, в яких або написано безкоштовно, або якщо там намальована шапочка як, да, учня, або якщо нічого немає. Якщо у вас там намальована така корона, то цей елемент не зможе завантажитись на ваш комп'ютер. Далі я обираю чарівна природа, обираю папку, в яку я хочу її зберегти. Наприклад, це у мене буде папка зображень. Я натискаю «Зберегти». Все, процес завантаження виконаний. Тобто на даному етапі ми можемо вже надсилати нашу роботу вчителю, який нам задав це завдання, або надіслати їх кудись ще, куди вам необхідно це. Дякую за увагу.